Топ-5 порад, як не закрити бізнес на першому році його існування. Коли ми починали, ми купували принтер за 10 тисяч гривень. Вообще унілая какашка. Причина, чому бізнеси закриваються. Ой Боже, який жах, пішов співробітник. Рахуйте гроші з першого дня. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні у нас буде тема топ-5 порад, як не закрити бізнес на першому році його існування. Почнемо ми з того, що вам обов'язково потрібно визначити свої власні сильні сторони. Тобто, в чому ви сильніші. Якщо ви будете обирати якусь сферу, то обов'язково зрозумійте спочатку свої вподобання, свої навички, вміння і застосовувати їх у власному бізнесі. Якщо ж ви все ж таки не будете розуміти власних сильних сторін, то навряд чи у вас вдасться протримати ваш бізнес дуже довго. Наприклад, в нашому бізнесі сильними сторонами я вважаю це ось та нотка того, що ми бачимо завжди суперкласні ідеї, їх реалізовуємо, дотошно відносимось до наших усіх задач і робимо суперкласну деталізацію, унікальність. Ось тому це 100% наша сильна сторона – бачити прекрасне і реалізовувати його у життя. Адже ми не гонимось за кількістю, ми за якість. Тому ми завжди дуже все дотошно вирішуємо, робимо все так, щоб це було реально зручно, комфортно в роботі, завжди все тестуємо, усі наші новинки проходять ці тести, тому саме це нам допомагає, адже це наша сила. Наступною порадою тих, хто починає власний бізнес, я вважаю, що це буде дослідити та зрозуміти, хто ваші конкуренти. Це може бути як український ринок, так і міжнародний. Це обов'язково для ось цього аналізу, для розуміння того, що яка може бути у вас унікальність, чим ви будете виділятися серед конкурентів. Тому це напряму пов'язано, звичайно, із вашими сильними сторонами, але ви також маєте і проаналізувати, чи ви будете унікальними серед ваших конкурентів. Чому клієнти мають обирати саме вас, а не ваших конкурентів. Тому для цього вам потрібно, звичайно, розумітися як і на помилках ваших конкурентів, так і розумітися на тому, що в чому ви можете бути унікальними. І, звичайно, для того, щоб розумітися на тому, який рівень якості ви маєте видавати, ви маєте розуміти, який цей рівень якості у всіх інших. Адже ви не можете робити гірше, ніж те, що вже пропонує ринок. На власному досвіді можу сказати, що ми точно знаємо, що деталізація ось ця сильна сторона, і серед усіх конкурентів Ми 100% маємо найдеталізованіші форми, і тому над цим дуже сильно багато працюємо, і це нам допомагає. Але, звичайно, розуміючи наших конкурентів, ми розуміємо, яку якість ми маємо видавати і які форми будуть більш кращі, більш такими актуальними для наших клієнтів і стануть бестселерами. Така мотиваційна порада, але не чекайте, а дійте. Чим більше ви чекаєте, тим, звичайно, вірогідність того, що у вас вдасться бізнес, буде меншою. Будь-які страхи, будь-які перепони, будь-які обставини, які є в нашому житті, це не означає, що ви не можете спробувати. Чим раніше ви почнете, насправді, тим вірогідніше у вас все вдасться. А якщо не вдасться, то спробуйте іще раз. Тому що ми в свій власний досвід почали під час спочатку пандемії, коли займалися свічками, потім ми почали займатися молдами, коли займалися... <laughs> Потім ми почали займатися молдами, коли почалось повномасштабне вторгнення, і це нас не зупинило, щоб спробувати. Адже ви ніколи не будете знати, коли буде ось той прекрасний момент для того, щоб почати ваш бізнес. Ви не зрозумієте цього, поки не спробуєте. Тому обов'язково дійте, а не чекайте. Наступною порадою буде це те, що рахуйте гроші з першого дня. Зараз мій десь там чоловік похихікає, але насправді це дійсно так. Вообще, він такий, уніла какашка. Рахуйте гроші з першого дня. Ведіть усі фінансові обліки. Тому що, каже Влад, <laughs> ведіть усі Ми це робимо. Ведіть усі фінансові обліки. Починайте із таблички Excel, потім ви можете вирости, звичайно, в інші програми і так далі. Але це 100% допоможе вам зрозуміти, коли ви вийдете в той нуль, коли ви почнете з цього заробляти, коли ви побачите різницю між тим, що ви вже витратили, і з тим, що ви заробили, і, можливо, потрібно щось проаналізувати для того, щоб змінити ваші фінансові вкладення. Тому це 100%. Не думайте, що та якось потім. Потім, коли у вас бізнес почне розвиватися, ви такі: ай, цікаво, а скільки ж ми грошей вже ж туди вклали? А ви не знаєте, насправді, скільки ви туди вклали, тому що це все було супер нестабільно і незрозуміло. Тому абсолютно всі свої витрати записуйте. Від навіть туалетного паперу в ваш офіс чи ваше виробництво до того, що ви витратили на рекламу, матеріали і тому подібне. Тобто абсолютно все треба записувати з першого дня. І це взагалі найчастіше, мені здається, причина, чому бізнеси закриваються, адже вони не ведуть облік власних фінансових доходів і не розуміють, що їхній бізнес може не приносити їм прибутку, адже вони не розуміють, коли б треба вчасно зупинитися або щось змінити у власному бізнесі для того, щоб він все ж таки давав вам той бажаний прибуток. І також не забувайте насправді реінвестувати ваші кошти. Адже на тому, що ви від початку вклали, ви довго не будете їхати. В будь-якому випадку вам потрібно оновлюватися для того, щоб бути, по-перше, і в тренді, і удосконалюватися краще, і так далі. Ось. На нашому прикладі можу сказати, що коли ми починали, ми купували принтер за 10 тисяч гривень, який друкує просто по 12-24 години одну ту детальку, яку нам потрібно. І згодом ми, звичайно, зрозуміли, що ми купували постійно дешеві принтери, тому що, ну, типу, думали, що це окей. А згодом ми зрозуміли, що краще витратитись на один принтер, який коштує 30-40 тисяч гривень, але він працює в 3 рази швидше. І це, звичайно, це і про тренд, це про те, що випускаються постійно нові якісь, нова якась техніка, нові якісь матеріали, можливо, які будуть краще 100% за ваші попередні. Тобто не забувайте взагалі реінвестувати ваші кошти, адже якщо ви будете постійно тільки витягувати для власних потреб фінанси, які ви думаєте, що ви їх заслужили, ось, то ваш бізнес не буде просто розвиватися, адже їх постійно потрібно реінвестувати якусь частину, звичайно, чи то в техніку, чи то в матеріали, чи то в якісь нові знання, для того, щоб ваш бізнес постійно зростав, а не стояв на місці. Будьте готові до змін і адаптації. Це стосується як і зовнішніх факторів, так і певних внутрішніх факторів, коли у вас можуть змінюватися люди в команді, коли у вас може бути щось йти не так, не опускайте руки, а завжди підлаштовуйтеся під ці обставини. Тому що життя, воно завжди плинне, і ми завжди маємо підлаштовуватися під ось ці всі моменти, тому що якщо говорити там про зовнішні фактори, на які ми не можемо вплинути, нам потрібно постійно адаптуватись. Наприклад, під час блекауту ми були змушені розбиратися в цих всіх акумуляторах, у всіляких синусоїдах і тому подібне, тому що були такі певні обставини. А коли в нас збільшилось виробництво, нам потрібно було розбиратися в тому, щоб які прибори, скільки в нас електрику тягнуть для того, щоб купити новий генератор, для того, щоб обслуговувати усе виробництво. Тобто до зовнішніх факторів вам необхідно 100% пристосовуватись, а не опускати руки.
До внутрішніх якихось моментів також потрібно бути готовим, тому що це окей, коли люди змінюються, і вам потрібно приймати, можливо, якісь неприємні рішення, і тому це теж нормально для бізнесу. Тому будь-які зміни – це завжди на краще. Якщо ви будете позитивно мислити, то у вас обов'язково все вийде, адже немає таких проблем, з якими б люди б не справилися. Насправді кожна наша криза, я скажу, що вона по факту потім дає якісь свої позитивні моменти, тому що коли в нас йде співробітник, ми думаємо не про те, що ой Боже, який жах, пішов співробітник. Ні, ми думаємо про те, як автоматизувати краще наше виробництво і його автоматизуємо. Коли в нас були проблеми зі світлом, ми точно стали досвідченішими із цією повністю всією електрикою і тому подібне. Взагалі, будь-яка криза, вона завжди спонукає на те, що ти будеш досвідченішим після її вирішення. І найголовніша, скажімо, порада до цього пункту, коли ви йдете із найму і починаєте працювати на себе, будьте впевнені, що ви ніколи в житті тут не розслабитесь. Адже ви будете вирішувати абсолютно усі питання, які будуть виникати. Бо це хибна думка думати, що ви прийдете зараз працювати самі на себе і все супер легко буде вирішуватись, десь хтось дасть певні пунктики, по яким ви будете слідувати, і у вас все обов'язково вийде. Насправді ні, тут доведеться дуже багато прикласти зусиль для того, щоб мати ось той прибуток, пройти ці всі складні шляхи побудування бізнесу, кризи, але все одно в будь-якому випадку, якщо ви не будете здаватися, то у вас все вийде. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і напишіть, будь ласка, чи було це відео для вас мотиваційним.